Дорогі наші, всіх вітаємо на каналі Смачні рецепти. На нашому другому каналі Лес сад огород ми зварили ось такі смачні вареники з вишнями. А до вареників з вишнями зараз ми приготуємо кисіль з вишень. В кастрюлю я налила 1 літр води. Додаю приблизно 1 стакан вишень, я їх від кісточок не відділяла. Цей сік залишився від тих вишень, з яких ми робили варенички. Він у нас також піде в хід, тут також і цукор є. Відправляємо сюди в кастрюльку і доводимо до кипіння. Я просіяла 2 ложки крохмалю і додаю сюди 1 склянку теплої кип'яченої водички і гарненько ось так перемішаю. 2 хвилинки варяться мої вишні. Я додам 1 столову ложку з гіркою цукру, так як у нас сироп уже сік був з цукром, і перемішаю ще один раз крохмал, так як він осів на дно, і тонесенькою струєчкою буду заливати крохмал. Крохмал буває різний, і смаки також різні. Хочете густіший кисіль, додайте більше крохмалу, хочете рідший, додайте менше. Я додала 2 столові ложки з гіркою. Все заливаю струйкою і перемішую, постійно мішаю. Після того, як заляли крохмал, дамо йому перекипіти десь, пів хвилинки буквально, так як водичка у нас кип'ячена, та, що ми розмішували крохмал. Вишні вже готові, швидко варяться, пів хвилинки й достатньо. Ось по всій поверхні появились булячки, відразу виключаємо. Кисіль готовий. Ось дивіться, друзі, ось такої густоти в нас кисіль. Якщо робити просто кисіль, щоб розлити по тарілкам, то його потрібно додати там ще не 2 столові ложки на 1 літр води, а 4, наприклад, щоб він був густий. Ну, так як у мене кисіль для того, щоб залити варенички, я почекала, щоб трішечки охолонув наш кисіль, і заливаємо ось так вареники. Інколи Ми заливали кисельом ось так. Інколи в дитинстві, коли не було часу і швидкі вареники з ягодами або з вишнями, мама просто посипала їх цукром, і я також посипала цукром. Тим більше, що зараз сезон, ягідки є, можна зварити кисіль, можна також із полуниць зварити кисіль, із черешень і полити. Ось так. А цей кисіль у нас залишиться. Ну ось, дорогі наші, так ми швиденько приготували смачний вишневий кисіль до вареничків з вишнями. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте здорові!
Який смачний кисель.